Всім привіт! З вами Танос! І сьогодні я хочу порекомендувати вам якісне кіно, яке не залишить вас байдужим після перегляду. Банши Інішерина. Неймовірно душевне та просте кіно, яким може здатися на перший погляд, проте дуже глибоке та філософське, яким є насправді. Банши Інішерина – це нова стрічка режисера Мартіна Макдона, який подарував нам такі картини, як «Залягти на дно у Брюгге», «Сім психопатів» та «Три білборди під Еббінгом, Міссурі». Всі названі картини були філософськими, трошки меланхолічними, проте глибокими та знали собі ціну. Проте, як кіно може знати собі ціну, спитаєте ви? І відповідь проста. У цих фільмах не поспішали з розкриттям персонажів або сюжету. Мали тягучий і трошки навіть артхаусний темп оповідання. Ці картини були пігулками заспокійливого у сучасному світі блокбастерів або соціальних мереж. Саме під час перегляду цих стрічок особисто я відпочивав десь на березі океану та дивився на горизонт, слухаючи цікаву розповідь приємної людини. Саме таким і є стрічки цього талановитого режисера, і я впевнений, що так само думають і дуже багато інших людей. І ось саме тому нову стрічку Макдона очікували з моменту першого анонсу, і вона, на мою особисту думку, не тільки не розчарувала фанатів та пересічних глядачів, як і минулі картини творця, а й здивувала своєю простотою та складністю водночас. Та чи буде це кіно цікавим рядовому глядачеві? І чи не найкращий цей проєкт у кар'єрі Мартіна Макдона? Ви дізнаєтесь з цього огляду. Сюжет стрічки розповідає про дивне закінчення дружби між двома чоловіками – Патріком та Колмом. Ця дружба просто в один день, закінчується та створює конфлікт між людьми. Особливо це був удар для Патріка, який не розуміє, як так сталося і чого його колишній найкращий друг тепер не хоче його бачити. Обидва проживають на острові Інішерин, це в Ірландії. Як і будь-яке життя на острові, така маленька річ, як завершення дружби, стає темою для пліткування серед місцевих. Саме із всіх цих пліток та конфліктів починається заплутаний ланцюжок подій, що призведе до великих втрат, зміну характера героїв та переосмислення всього, що їх оточує. Історія, яка йде приблизно 2 години, продемонструє нам зміну характерів цих героїв, розповість про те, як можна прийняти втрату, яким несправедливим є життя, ну і найголовніше, відповість на питання, чи варто залишатися хорошою людиною для інших, чи слід жити вільним і незалежним від чужих поглядів лише для себе. І останнє питання, я вважаю, є ключовою тематикою усього фільму, як і те, що кожна дія має наслідок, навіть якщо ми його спочатку і не помічаємо. Саме прекрасно прописані герої і є родзинкою цієї картини, як і будь-який інший проект Макдона, якщо говорити чесно. Головні герої – це повністю протилежні особи. Один – це філософ, який міркує над музикою, своїм нащадком після смерті і тим, що коїться у житті по всій планеті. Ну а інший Це Патрік, який хоче кожного дня просто пити з другом пиво та не думати про політику, життя та час. І це все ми бачимо за перші хвилини фільму, але найцікавіше буде саме зміна цих персонажів, їх зростання та прийняття ударів долі. І, наприклад, Патрік, який є дурнем на перший погляд, стане дійсно драматичним героєм. Інші персонажі стрічки теж, так би мовити, багатошарові. Так, головний дурень острова – це просто парубок, який є сином поліціянта, який, як правило, отримує по голові тільки через те, що він відкрита і добра людина. Сестра Патріка – це добра, знову ж таки, добра жінка, яка до останнього не хоче їхати з острова, хоча й розуміє, що її час спливає, ніякого майбутнього на маленькому острівці у неї немає. Ну або священник, який з'являється всього на пару хвилин у фільмі, проте є досить комічним персонажем, який дивується з загального героя і його дій. Останнє, на мою думку, є відображенням глядача в очах режисера. Всі персонажі – це не просто образи, це глибокі люди, які не є хорошими чи поганими, білими або чорними, це живі істоти, яким за замовчуванням притаманні помилки, і за якими дійсно цікаво дивитися. Режисер, як зазвичай у своїх проєктах, не розповідає нам про кожного з них у лоба, а робить це через приємний наратив цікавих діалогів. Ми розуміємо, хто така дивна жінка в чорному, ми більше дізнаємось про бармена або поліціянта. Вони не головні герої, проте вони дійсно важлива частина цієї самої історії. Сценаристи та режисери зробили неймовірні зусилля для того, щоб кожен глядач не помічав їх роботи. Вони хотіли, щоб ми просто насолоджувались діалогами, краєвидами та повільним темпом оповідання. І це нагадує життя, як і будь-яка інша робота цього геніального режисера. І також я хотів би додатково відзначити акторську гру Коліна Фаррелла та Брендана Глісона, які відіграють та віддаються своїм ролям у цій стрічці на всі 100%. Я додатково хочу порадіти за Коліна через те, що він вже отримав за цю роль свій заслужений золотий глобус. Сподіваюся, що і Оскар відійде цьому талановитому актору, якого не дуже любили критики на початку його кар'єри. Що ж до Брендана Глісона, він відіграє свого персонажа неймовірно якісно. Його страждання від свого життя, сум та відчай від того, що його час спливає, відчуваєш навіть через екран. Ну і головне, ти не розумієш цього героя аж до останніх кадрів картини. Він є загадкою для людей, які ніколи не знаходились у глибокій депресії, дзеркалом для тих, хто хворів або хворіє на цей страшний недуг. І в цьому моменті я хочу подякувати всім, хто мені допомагає на Патреоні або поповнюючи монобаночки. Я бачу кожного з вас. Дякую вам величезне, ви просто неймовірні. Особлива подяка Танкер XYZ, Зверой Дмитро Володимирович, а також його дружина Дар'я. Усім, хто хоче допомогти проєкту, може навіть однією гривнею, то ось тут є QR-код або є посилання в описі до цього відео. Ваша допомога буде неймовірною мотивацією для створення ще більше контенту кожного дня. Дякую вам величезне.
Проте саме повільність оповідання може бути і перепоною для звичайного глядача. Цю стрічку слід відчути, прожити з героями та насолодитися моментом. І я боюся, що саме це може бути проблемою для сучасного глядача, який шукає щось захоплююче, барвисте та швидкоплинне, як і наш сучасний темп життя. Фільм іронічно розказує про те, як треба шукати добро та позитив у звичайних вправах, а не мучитися думками про те, що ще не настало. І іронія в тому, що багато людей не зрозуміють це і не додивляться фільм до кінця. Цей фільм – це глибока та насправді дуже сумна історія прийняття того, що коїться у житті, і також історія втрати та прийняття цих змін для звичайної людини. Саме тому, якщо мої слова вас зацікавили, дайте цій стрічці шанс. Вона на це заслуговує. Це один з найкращих проєктів 2022 року, який пройшов повз наш кінотеатральний прокат. І за це shame on you. Проте, якщо ви дивилися інші картини цього режисера і не зрозуміли їх, скоріш за все, ви не отримаєте задоволення від цього продукту. Проте дайте шанс, може, ви змінилися, як і змінилися персонажі у цьому кіно. Тепер же перед фінальним висновком давайте оцінимо стрічку за рейтингом нескінченності, будь ласка. Угу, дякую. Камінь часу! Фільм іде десь 2 години і, на мою думку, особисту мою думку, і лише ніяких інших думок, не є затягнутим чи коротеньким. Він має ідеальний баланс для свого тягучого стилю оповідання. Просто не треба ламати себе та шукати спосіб дивитися його у дорозі або коли у вас багато справ. Спробуйте насолодитися цією картиною як хорошою стравою у ресторані, а не як шаурмою біля кіоску. Я не кажу, що шаурма – це погано, я кажу, що це трохи інший досвід. Камінь простору. Фільм має прекрасні краєвиди. Ірландія показана спокійно, масштабно і водночас не краде всю увагу глядача на себе. Краса іноді не те, що кидається нам в обличчя, а те, що підкреслює інші сильні сторони проєкту. Камінь розуму. З таким рівнем написання діалогів та підняття багатьох складних тем цей фільм з легкістю здобуває цей камінчик. За діалогами спостерігати так само цікаво, як і за фіналом чемпіонату світу з футболу. Просто тут у нас інша смакота і інше задоволення від перегляду. Камінь реальності. Банші Інішерина переносить нас на острів та дарує тунельне фокусування за своїми пригодами. Рівень деталізації персонажів, діалогів, декорацій та костюмів у поєднанні з прекрасною музикою та кольорокорекцією дарує ту саму магію кіно, яку ми завжди і шукаємо у кінотеатрах або при домашньому перегляді. Камінь сили. Тут немає екшену. Жодного. Ідея фільму якраз і полягає у мирному вирішенні всіх конфліктів, і через деякі фрази, навіть через деякі фрази, герої говорять, що війна – це зло, яке завжди приносить тільки біль і розруху без будь-якого результату. Камінь душі. Банші Інішерина – це красива історія про задумчивість, меланхолію і втрату у житті. Стрічка, яка вміє як розсмішити, так і подарувати світлий сум глядачеві. І при всьому цьому вона вміє це робити одночасно.
Це кіно — прекрасна химерна історія про тугу і наслідки того, що ми не можемо відпустити деякі речі у житті, проте іноді це потрібно. Я дуже раджу подивитися вам цю стрічку не на телефоні, не у дорозі, а спокійно при домашньому перегляді на великому екрані. Картина дарує прекрасні краєвиди, глибокі думки, а також завершення історії, яке хоч і не має чіткого фіналу, дарує вам спокій. А спокій — це те, що зараз вкрай необхідно кожному з нас. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам інші роботи Макдона. Особисто пораджу «Залягти на дно у Брюгге», неймовірно атмосферний та маловідомий шедевр «Руйнація» з Джейком Джилленхолом, «Шлюбна історія» від Нетфліксу, «Одного разу» — це кіно 2007 року, яке вас здивує, PS Я люблю тебе, прекрасна історія втрати та перемоги людини над цим горем. І класику у вигляді «Достукатися до небес». А, так. І також, несподівано, картину з Ченнінгом Татумом «10 років». Дякую за перегляд аж до цього моменту. Буду радий активації дзвіночка, бо за статистикою ви це не робите, ось подивіться. Ну і буду радий бачити ваш коментар під цим відео. З вами був Танос, баншинайте!